Вітаю вас на каналі Житло Є, і зараз ми рухаємось через районний центр Надвірна в сторону курортної зони, в сторону Яремчі, і до Яремчі недалеко, десь приблизно двадцять кілометрів. І сьогодні ми прямуємо в велике село, розташоване в десяти кілометрах від районного центру Надвірна. Туди у нас веде гарна, мабуть, нова дорога. Курсують туди маршрутки, автобуси. Багато людей їздять працювати в районний центр. Школа має ліцей першого-третього ступені, тобто є там десятий-одинадцятий класи. Попри центральну дорогу тече невеличка річенька така. Від дороги веде через місточок, через цю маленьку річечку. Весною вона трохи більше стає. Ось таке місточок невеличкий. І ось поруч дорога. Тут зупиняються маршрутки, автобуси. Весною набагато краще. Подвір'я. Такий вигляд має подвір'я. Заїзд. Стодола така. За нею вуличний туалет. Гойдалка. Ось такий от вигляд має подвір'я. Зроблена нова відмостка. І бачимо дах, бляха, тобто залізо нове. Все має якість нормальну. Вісім з половиною соток десь землі, приблизно так. Бачимо, все оздоблено, свіжий ремонт, металопластикові вікна і оздоблено вагонкою. Біля будинку криниця і можна завести дійсно воду в будинок. Так і треба зробити. Заходимо в будинок. Як воно виглядає. Так от. Оця от тераса або ж ганок. Отакі сходи новенькі.
Ось такий вигляд мають нові двері. Бачимо, що стіни і стеля в цьому коридорчику оздоблена вагонкою. Свіжа новенька вагонка. Вікна металопластик. Розглянемо цей коридорчик. Ну, коридорчик невеликий, як я сказав, оздоблений вагонкою, і там є отака от кладовка, яку можна перетворити на сучасний туалет, ванну там поставити, унітаз або ж душову кабіну. Тим більше, що поруч криниця і недалеко вести воду. Заходимо в будинок. Нас зустрічає простора кухня з обідньою зоною. Два є входи в, два, в дві другі кімнати. Меблі деякі ще ми не знаємо точно, де що забереться. Але багато залишається. З вікна видно, пивниця є, тобто погріб. Чистенькі стелі, підлога. Заходимо в кімнату, яка від входу праворуч. Ну, бачимо, там є пічка. Цією пічкою можна опалювати в цій кімнаті. Але по газовому плану тут можна поставити конвектор. Бо ми бачили, газ заведений в будинок. Там стоїть пломба. Треба поставити просто ті нагрівальні апарати. Ну, по плану стоїть конвектор. Вхід іще ліворуч в іще в одну кімнату.
І сюди теж можна поставити конвектор. А труби провести не всередині, а там зовні по будинку провести газові труби. І просто завести в цю кімнату, поставити тут газовий конвектор. Або, як захочете вже нові власники, зробити котел на кухні двоконтурний і провести усі кімнати газ. Ось такий от. Це в тій кімнаті, в другій теж ми бачили все оздоблено вагонкою. Підсумовуємо. Домогосподарство має будинок з двома кімнатами, кухнею, криницю, стайню, вісім з половиною десь соток землі. І все це домогосподарство оцінено власниками в дев'ятнадцять тисяч доларів. То якщо вас цікавить це домогосподарство і ви хочете його подивитись, звертайтесь по телефонах в описі, і ми вас повеземо на прямий огляд. А зараз дякуємо за перегляд. Ставте свої вподобайки або ж дизлайки, коментуйте. І бажаємо вам знайти свій будинок, якщо ви шукаєте. І до нових зустрічей!